Результати спільного проєкту обговорення нагальних тем і вибудовування вектора подальшої співпраці. У Чернігові відбувся форум за участі громадських жіночих організацій Чернігівщини. Цей захід організований у межах проєкту «Активні й спроможні. Діяльність жіночих громадських організацій Чернігівщини як реагування на вимоги часу», що втілюється громадською організацією «Асоціація демократичного розвитку» за підтримки Українського жіночого фонду. Ідея створення цього проєкту виникла ще кілька років тому, проте реалізовувати його почали лише цього року.
Ми змогли його реалізувати разом з партнерами, якими виступили місцеві медіа, це Cheline і Чернігівська медіагрупа. Ми підготували дванадцять сюжетів. Саме повномасштабне вторгнення спонукало до того, щоб підсвітити діяльність жіночих організацій, тому що їхня роль у громадах стала більш помітною, більш вагомою. Вони змінили свої напрямки діяльності, активно реагують на ті виклики, які ставить перед нам, всіма нами воєнний час.
Завдяки цьому проєкту чернігівці та жителі області змогли дізнатися про діяльність жіночих громадських організацій та відкрити для себе різні способи взаємодії з ними.
В цілому проєкт продемонстрував, наскільки різноманітними є організаціями, наскільки цікавими і важливими є їхні проєкти в громадах і на рівні міста. Кожен робить свою справу і кожен робить свій маленький внесок щодня в нашу спільну перемогу.
Однією з ідей форуму є демонстрація важливості діяльності жіночих громадських організацій у громадах області, їхньої історії і взаємодії одна з одною та з представниками влади задля втілення важливих проєктів.
Форум наш націлений на те, щоб підсвітити діяльність жіночих громадських організацій, ту роботу, яку вони роблять, кожна в своїй громаді, поспілкуватися про можливості, про те, що важливо підсилювати одна одну, бо загалом через це можуть бути набагато більші і кращі результати для нашого регіону.
Спільно з громадськими організаціями нам було розроблено і сьогодні втілюється план заходів тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» в Чернігівській області, значну частину якого саме е, взяли на себе е, жіночі громадські організації. І сьогодні саме той час, коли жіноцтво виявляє ну, велику силу, велику можливість і здатність щодо питань відновлення, щодо підтримки населення, щодо забезпечення безпеки.